Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Сьогодні відео буде про пришивання гудзиків. Зараз я пришиваю гудзики до кардигана і вирішила зробити це на камеру. Можливо, хтось так ніколи не пришивав, можливо, хтось взагалі ніколи ніяк не пришивав. Що ж ми будемо зараз робити? Я беру нитку в тому вигляді, в якому вона в мене була. Тобто, у мене зараз ось такі величезні гудзики з ось такими величезними отворами. Да? Тобто, у мене сюди пролазить будь-яка голочка, будь-яка ниточка, і я можу не перейматися товщиною ниточки і голочки. Вибачте за тавтологію. Якщо ж у вас тоненькі отвори у гудзичках, так, тоненька голочка потрібна, то можна цю ниточку розщепити. Тобто будь-яка ниточка, да, вона, в принципі, скручена з декількох, то можна її розділити. Моя ця ниточка не хоче ділитися, да, я попробувала, вона ділиться, в принципі, але потім вона розсотується і буде неміцною. Тому гратися я так не буду, і мені це, в принципі, не потрібно. Я буду робити так, як вона є. Так, що я роблю? Голка в мене також товста, бачите, з тупим кінчиком, і мені зараз дуже зручно. Єдине, що незручно, що дуже вредна ось ця нитка. Вона, ну, ну вредна вона. Вона дуже чіпляється до всього. Трошечки незручно зараз нею затягувати вузлики. Їх, звичайно, не видно, да, але ж все рівно вони повинні закріпити гудзичка, тому дуже незручно в'язати, але все ж таки покажу, поки є на чому. Отже, ми затягуємо ниточку в голочку, навіть якщо це у вас якась інша нитка, байдуже, да? Тобто, яка вам потрібна, то ви і використовуєте. Головне, щоб була ось така подвійна ниточка. До того ж, ниточку беріть не довгу, тому що це у нас буде одноразова ниточка, оскільки коли ми пришиємо, да, то у нас вже не буде ось цієї петелечки на кінці і доведеться брати наступну. Так, я розмітила вже місця, де пришивати гудзички. Мені дуже гарненько допомогли ось такі маркери, це в мене із набору спиць. І ніде краще я їх ще не використовувала, як тут. Так, що я роблю? Зараз я ввожу голочку в ті місця, де в мене стоїть маркерочок, тобто це місце гудзичка. Коли ввела спицю, можу витягти вже маркер, він мені не потрібен. І тепер протягую голочку не до кінця, да, щоб в мене ось ця петля була ось таким чином. І тепер я протягую голочку крізь цю петлю.
Так, затягую її. Ось так. І дивимося, що у нас з іншого боку, бачите, немає нічого страшного. Тобто це не оті ем, вузли, як зазвичай ми шиємо звичайним чином, да, як нас учили в школі. Так, тепер ми беремо гудзичка нашого, одягаємо, і тепер, в принципі, нічого нестандартного далі відбуватися не буде. Тобто ми будемо просто пришивати гудзика, хоча є один ще нюансик такий. Нам треба трошечки підняти цей гудзик над поверхнею в нашого виробу. Чому? Тому що це в нас не тканина, це в нас в'язане полотно, воно, ну, товстеньке, так? І коли ми так притулимо туди щільно-щільно нашого гудзика, застібати буде просто незручно, да? Його відтіля виковирювати, воно тоді може десь зажиматися щось, да, за, ну, тобто буде негарно, незручно і нам це не потрібно, тому ми будемо робити ось що: ми підставляємо якийсь підручний засіб. У мене зараз така ось паличка є, ви можете брати, можливо, голку пластикову товсту, да? Можливо, сірник, можливо, якусь паличку ще. Ну, тобто все, що у вас є під рукою, і підставляємо між отворами нашого гудзика. І тепер ми просто пришиваємо. Так, я ще буду слідкувати, щоб в мене з зворотнього боку було також охайненько, оскільки це нитка іншого кольору. Тут, де в мене був кольору колір, то там переживати не треба було так сильно, да, а тут треба трішечки ж таки спостерігати. Так, ну я говорила, да, що моя нитка дуже приємна. Вона зараз буде борсатися кожного разу, ну, але принцип буде зрозумілий. Так, зробила я один шовчик, я притягую гарненько, не боюся, бо в мене тут стоїть наша паличка. Так, тепер я роблю другий шовчик. Другий шовчик це буде моїм останнім тут шовчиком, хоча тут можна ще й третій мені зробити, але ж самі розумієте, в мене товста нитка, товста голка, більше я не зможу та і не потрібно. Так, ось так я роблю. Так, в принципі, це вже пришитий гудзик. Так, тепер я вивожу ниточку з голочкою на лицеву сторону. І тут буду зав'язувати вузлика. Можу вже витягти паличку, обкручую ниточкою раз чи двічі навколо нашого пришиття, скажімо так. І тепер будемо зав'язувати гудзичок. О, вузличок. <laughs> Будемо зав'язувати вузличок. Так, зараз моя ниточка мені ще буде коники строїть, але нічого. Так, що ми робимо? Ми беремо і знаходимо ниточки, якими ми пришивали. Да? Заводимо, видно вам? Заводимо голочку під ті ниточки.
Так, протягуємо голочку, і нам зараз головне залишити петелечку, да, щоб туди протягти голочку. Тобто так, як ми стандартно робимо вузлик. Так, тільки моя ниточка зараз мені буде дуже допомагати, ні, ще нічого. Так, з одного боку я вузлик затягла, в принципі, для моєї нитки це вже можливо і досить. Так, але я йду на інший бік, тут також спробую знайти, підібратися до ниточок, да, і зав'язати ще один вузлик, щоб вже було напевне, щоб вже гарно все трималось. Так, і підтягую гарненько, затягую. Так, все. Тепер можна обрізати ниточку, і наш гудзичок пришитий. Ось так все виглядає. Так з зворотнього боку, да, так з лицевого. Тут у нас, в принципі, під низом видно ниточку, але я не думаю, що хтось буде ходити і заглядати під ваші гудзички. <laughs> Так, ось так. Сподіваюся, комусь це відео буде корисним. Якщо корисним, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. А хто не підписався на канал, звичайно ж, підписуйтеся. У мене багато майстер-класів, багато цікавого, корисного, тож ласкаво прошу. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей.